Весь Донецький напрямок дуже складний в обороні. Чому? Тому що сам ландшафт місцевості має велику кількість балок. Застосовуючи там групи на мотоциклах, дуже часто зараз противник почав застосовувати саме мототехніку. Хлопчина, який займався відбором, дуже дав гарну формулювання. Це останні добровольці.
Отже, на зв'язку з нами командир першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла, лейтенант Дмитро Філатов на псевдо Перун. Я сподіваюся, що зараз зв'язок буде хорошим. Пане Дмитре, скажіть мені, будь ласка, чи чуєте ви мене?
Вітаю, да, чую, чую добре.
Вітаю. Отже, розпочнімо з найголовнішого і найгарячішого, мабуть, це ситуація на Курахівському напрямку. Трішечки ви встигли там вийти з того моменту, коли підірвали дамбу. Так, і сьогодні ми говорили вже з воєнним експертом щодо цього напрямку також. Розкажіть, будь ласка, коли ви там перебували, підрозділ там перебував, наскільки вона була загрозливою, враховуючи той активний наступ росіян там? І от на вашу думку, підірвавши дамбу, які труднощі можуть виникни, виникнути в обороні цього району?
Насправді, весь Донецький напрямок дуже складний в обороні. Чому? Тому що сам ландшафт місцевості має велику кількість балок. Ну, тут специфічний рельєф. Плюс також тут дуже багато населених пунктів, які, ну, скажімо так, дають можливість, мають між собою велику кількість шляхів сполучення, тому контролювати цю ділянку взагалі завжди було важко. І оборонятися в ній, не, не маючи переваги в піхоті, скажімо так.
Тобто додатково, аби втримати принаймні на тих рубежах, на яких стоять зараз українська армія, потрібна, потрібен більше людський ресурс, тобто піхота.
Ну да, на даний момент противник дуже суттєво переважає нас по піхоті, саме по цьому, в цьому аспекті. По засобам, ну, ми точно йому не уступаємо, в деяких питаннях навіть навпаки перевагу маємо, але в цілому найбільша проблема – це особовий склад наразі.
Розкажіть, будь ласка, на яких напрямках останнім часом воював батальйон, так, і яку тенденцію ви зараз спостерігаєте у ворога? Тому що, знову ж таки, говорили із воєнним експертом, що зараз є така певна тенденція про те, що росіяни все ж думають, продумують більш якісь розумні штурми, не тільки ці лобові м'ясні штурми постійні, але і намагаються, ну, робити висновки, певні висновки з тих боїв, які відбуваються. Що ви спостерігаєте і саме на яких напрямках, звісно, те, що можна говорити?
Ну, ми до цього були на Запорізькому напрямку, перед цим були в районі населеного пункту Табаївки, саме звільняли її, коли противник туди зайшов. Дивіться, я не погоджусь з приводу м'ясних там штурмів, що противник їх не застосовує. Він їх продовжує застосовувати. Це м'ясний штурм, це формулювання, яке прийшло до нас в період повномасштабного вторгнення. По суті, такого формулювання не існує. Да? Це лінійна атака. Що противник здійснює механізованим способом атаки в пі... за рахунок піших груп. На даному етапі війни противник е, теж вчиться, противник теж не стоїть на місці. І саме на даному етапі противник починає більш, скажімо так, відповідально підходить до штурмів. Вони несуть суттєві втрати, але ж все одно вони діють одночасно на кількох напрямках, що відповідно навантажує розвідку, навантажує артилерію, діють одночасно, застосовуючи механізовані штурми, застосовуючи малі групи, застосовуючи там групи на мотоциклах. Дуже часто зараз противник почав застосовувати саме мототехніку. Два бойця, противник заїжджає на двох мотоциклах, от вам група із чотирьох військовослужбовців. Це, скажімо так, ну, мінімальна кількість, яка може здійснювати атакуючі дії. При цьому мотоцикли вони бросають, дійдя до місця е, атаки, до, доїхавши до об'єкта атаки, які вони планують атакувати. Даже ми фіксуємо от випадки, механізованим способом заходять на Б М П, стоїть РЕБ доволі потужний, і вони завідомо лишають бронемашину в зоні, де діють, з метою, щоб захистити за рахунок саме реба, який стоїть на Б М П, щоб за рахунок цього реба захистити піхоту, яка здійснює атакуючі дії.
Часто чую від командирів, що росіяни намагаються прощупати слабкі місця в обороні української армії, і, зокрема, вони прощупують такі місця у стиках підрозділів. Чому виникає така проблема, на вашу думку? Чого вам не вистачає, якщо не вистачає, як командиру, от з точки зору координації, співпраці з іншими підрозділами? От часто, правда, командири скаржаться на певний хаос і таку от відсутність такої взаємодії. Чи стикалися ви з цим?
Ну, дивіться, відсутність взаємодії між підрозділами – це перш за все відсутність саме того командира. Е, за це він і відповідає. Якщо командир і штаб підрозділу мають, ну, достатній досвід і націлені на ефективну роботу, то таких питань не буває. Тобто вони самі вибудовують взаємодію, роблять групи там в різних месенджах для спілкування, для оперативної обізнаності. Так що низький рівень взаємодії – це все ж таки відповідальність самого командира. І якщо командир скаржиться на відсутність взаємодії між сусідами, значить він невірно поставив завдання своїй розвідки і своєму штабу стосовно заходу в взаємодію з суміжниками. Звісно, при таких агресивних діях противника, коли він вклінюється в бойові порядки, ну, завжди будуть якісь провали взаємодії, да, там невчасна поінформованість, але вона, ну, скажімо так, якщо командир і штаб підрозділу досвідчені і самі шукають взаємодію з суміжниками, то вона є. Тут питання більше до організації роботи командирів.
Хочу також запитати про рекрутингову кампанію, яку проводить ваш підрозділ, і батальйон носить ім'я Дмитра Коцюбайла. То як проходить відбір, чи є добровольці, чи є вмотивовані люди? Наскільки це болюче для вас питання?
Дивіться, ми проводили відбір умовно достроково звільнених, да, коли прийняли закон про залучення такої категорії до е, Збройних сил. І, е, ну, скажімо так, хлопчина, який займався відбором, дуже дав гарну формулювання. Це останні добровольці. Бо останні добровольці – це саме засуджені, це люди, які добровільно пішли в війська. Якщо не брати до уваги цих людей, то, по суті, на даному етапі е, ну, добровольці – це таке дуже, дуже, я б сказав би, рідке явище, як таке. Це зазвичай хлопці, які досягли вісімнадцяти років, які, ну, скажімо так, емоційно налаштовані на боротьбу за свою країну, досягають, відповідно, вісімнадцяти років і призиваються. Такі, така категорія є, але, самі розумієте, їх не так багато. Решта – це люди, які сумлінно приходять виконувати свій обов'язок.
Але, да, їх ловить Т Ц К.
Чому, на вашу? Та, доволі болюча фраза від вашого рекрутера. <laughs> Але чому, на вашу думку, немає такої єдності у суспільстві, немає такого пориву, як був у дві тисячі двадцять другому році? Адже зараз ситуація набагато складніша, ніж тоді.
Ну, дивіться, по-перше, е- насправді така категорія, ну, людей, це не сто відсотків населення чоловіків, да, скажімо так. Ну, в цілому та і жінки багато залучені в Збройних силах. Ну, все, основною масою війська є чоловіки, які ведуть безпосередньо зіткнення з противником, особливо в піхоті. Да. Е, відповідно, такої категорії в суспільстві взагалі небагато, бо людина, яка свідомо лишає родину, дружину, дітей і йде на захист батьківщини, насправді ця людина, ну, трошки, як це сказати, вона стає трошки безвідповідальною по відношенню до своєї родини, до своїх дітей, да, бо він, скажімо так, відлучається, да, від родини, уходить в війська, і це насправді дуже погано впливає на саму родину, і родині дуже ну, тяжко, скажімо так. Тому той, хто, скажімо так, оцінює ризики і об'єктивно дивиться на ситуацію, він розуміє сто відсотків, що ризик того, що він загине, ну, скажімо так, мають місце такі ризики. Він дивиться на дружину, дивиться на дітей, і в його свідомості спливає таке: а чому саме я, да, чому мені потрібно йти захищати цю країну? Ну, скажімо так, це складний вибір, тому і немає добровольців. Бо ті, у кого була гаряча кров, і вони сходу рвались в бій, ну, ці люди вже або вже в війську, або
Або в кращому місці. І ми всі, всі так ем, пам'ятаємо про них.
загинули, або поранені. Да.
До речі, про пам'ять. Хотіла запитати вас, як батальйон живе після втрати Дмитра Коцюбайла, як вшановує його пам'ять, можливо, користується його методами ведення війни, командування, наскільки, наскільки зберігає його почерк, можливо, якщо можна.
Ну, у нас зберігаються певні традиції, які свого часу ще Дмитро заклав, да? Тобто у нас ніхто нікого не тримає. Да? Дмитро командував добровольчим формуванням.
Відповідно, у нас, якщо людина приходить до нас в підрозділ і виявляє бажання уйти в якийсь інший, командири не тримають цю людину. Якщо він приносить там відношення, будь ласка, без питань. Тобто у нас зберігається, ну, діалог між солдатом, між командиром. Зрозуміло, зараз війна змінилась, вона змінюється щомісяця. І певні риси у нас з'явились нові, які не були там притаманні раніше за період, коли керував Дмитро. Бо батальйон, ну, живе своїм життям певним і трансформується під виклики, які виникають. Але діалог між солдатом, командиром, це зберігається, це традиції, які ще закладав Дмитро свого часу. Е, артилерія, її великий, рі-, високий рівень навченості, е, це теж традиції, які свого часу ще Дмитро заклав. Але стосовно там піхоти, розвідки, батальйон вже дуже сильно трансформувався, і ми якби вже, ну, більш, скажімо так, ми стали просто підрозділом, який має більші спроможності, ніж той підрозділ, який був за часів Дмитра.
Пане Дмитре, дуже вам да, буду вам дякувати, тому що вичерпали час.
А стосовно... Так.
Дякую, що знайшли у себе час в графіку.
Мгм. Дякую вам.
Я вам бажаю сил і наснаги. Дякую за вашу службу і за те, що робить підрозділ імені Дмитра Коцюбайла, він же Да Вінчі.